Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні продовжую свої рецептики з огірочками. Кому до вподоби, дивіться, пробуйте й собі. Значить, сьогодні в мене будуть огірки брусочками в кетчупі. Дуже смачнющий рецепт. То у минулому році я перший раз їх закривала. Дуже сподобалося, дуже смачні. Наподобі смак такий, як тещин язик. Хто знає, то знає. Значить так, готую такий рецептик. Значить, потрібно три кілограми огірків. Порізати, в мене невеличкі огірочки, то я ось так і навпіл манюні брала, і навіть цілі ось такі корнішончики маціпусінькі кидала ціленькі, які на четверо розрізала. Ну це вже як кому до вподоби. Можете, кому не подобаються довгенькі отакі пальчики, можете собі і кружальцями порізати, і як бажаєте. Тут немає точної форми, якої повинен бути огірок. Як поріжете, так і буде. Беру каструльку, в якій я буду готувати, і огірочки засипаю сюди. Так, додаю півтори столових ложки, ось такі чуть-чуть з гірочкою, солі. Ось так, півтори столової ложки. Один стакан цукру двісті п'ятдесят грамовий. Також один стакан олії, в мене рафінована. Пів стакана води, звичайної, з крана чи з криниці, в кого там яка вода. Пів стакана. Далі додаю одну пачечку кетчуп чилі, двісті п'ятдесят грамова пачка повністю. І одну пачку кетчуп лагідний, теж двісті п'ятдесят грамова пачечка повністю. Значить, е, мені подобається з лагідним кетчупом робити. Так як я в минулому році готувала з лагідним, мені сподобалось, тому я так і цей рік закриваю. Кому не подобається, додайте можна одну чилі, одну до шашлику кетчуп. А хто любить зовсім гостре, можна взяти дві пачки чилі кетчупу і буде гострі вам добрі огірочки. Я ж беру пачка чилі, пачка лагідний. Так, і в кінці вливаю сто грамів оцту. сто грамова чарочка, повна чарочка оцту. Так, гарненько це все розмішую.
Розмішала я. Тепер ставлю на вогонь, на помірний такий, щоб і не маленький, і не дуже великий. На помірний вогонь е, доводжу до кипіння. Як закипить, засікаю п'ятнадцять хвилин. Далі покажу. Так, у мене закипіли огірочки, прокипіли п'ятнадцять хвилин. Тепер додаю часничок ось. Е, значить, часнику я брала дві великі головки. Для вас я відважила очищені зубчики, це п'ятдесят грамів. Е, пропустила через чеснокодавку і додаю до огірочків. Розмішую гарненько і даю прокипіти ще десять хвилин. І далі будемо накладати в баночки. Так, прокипіли мої огірочки десять хвилин з часничком. Тепер розкладаю по баночках їх ось так, маринадиком тим заливаю, щоб покривали огірочки. І все, і закручую баночки. Все, баночки закрутила, перевернула і накриваю полотенечком отак. Все, нехай охолоджуються. Все, охололи мої баночки. Ось така смакота виходить. Дуже смачно. З цієї порції виходить сім півлітрових баночок. Отже, кому сподобався цей рецепт, пробуйте, готуйте, нехай все у вас удається і смакує.